Як я готую салат Цезарь? Сьогодні в мене з креветкою, але якщо не маєте креветки, без проблем можна замінити на куряче філе. Виходить також дуже-дуже смачно. До речі, рецепт соусу та як я готувала креветки вже є в попередніх моїх відео. Переходьте та підписуйтесь. Айсберг перемішую в глибокій тарілці з моїм соусом та викладаю на тарілку у вигляді віночка. Поверх викладаю помідори чері, я їх розрізала пополам. Слідом викладаю одне варене яйце, в мене звичайне, але якщо маєте перепелине, покладіть його, буде набагато гарніше. Готові креветки також викладаю слідом. Сир пармезан можна потерти, а можна просто порізати, як я, овочечисткою тонесенько, буде також дуже-дуже смачно. Білі сухарики викладаю слідом і поверх злегка поливаю соусом териякі. Це для краси картини. Якщо не маєте, не обов'язково. Всім рекомендую спробувати, це дуже-дуже смачно.